Всім привіт! Сьогодні я зайшов в мій світ, який я хочу вам показати і поділитися, як він виглядає з вами. Спочатку я б хотів би е, сказати вам, що тут у мене селище є. Після селища тут є будинок перший, там, де я колись жив, колись жив. Отак от. А наступний будинок он там от мій. Я зробив ось таку доріжку туди. Коли ми туди доходимо, тут є такі смолоскипи, ліхтарики. Виходить, ми от сюди от дійшли. Тут у нас є водний підйомник. Отак тут розлити і піднімаємося, але е, не зараз. Е, коли ми заходимо, у нас є тут чотири блоки ремесла, тобто піч, верстак і от ці от два. Далі на другому поверсі у нас іде типу скриньки, там де склад у мене. Потім після цього у нас іще один верстак, два ліжка. І потім у нас тут, якщо ми вийдемо, то є дуже гарний вид з, з балкона на наше селище і на водойми. Ось так от. І на ліс також. Е, далі також в моєму будинку ще є скляний дах, що також дуже прикольно. Потім, коли ми спускаємося вниз, ми можемо побачити ось таку ось штуку. Оце в нас вниз спускатися швиденько. Тому, щоб я зміг потім піднятися, треба спочатку розлити воду. Отак от. Ми розливаємо воду і стрибаємо. Оп. Потім, поки вода ллється, ось долилась, ми тепер будемо забиратися. Ось піднімаємося. І поки піднімаємося, можемо подивитися на наш світ, як він виглядає. Так, ми вже майже доплили до верху, я вам покажу, це ще не все. Далі ми, якщо вийдемо звідси і підемо далі, То в нас буде... Зараз побачите, що. О, дивіться. Ось тут у нас є печера. І тут в нас буде ферма досвіду, звісно ж. Тут у нас ферма досвіду. Стаємо. Там будуть спавнитись павуки. Тільки треба, мені здається, там десь світло вимкнути. Ось це от мені здається. Тепер вони, напевно, будуть спавнитись. О, навіть не павуків, а зомбі. Спавнер стоїть. І тут ми можемо нафармити собі досвід, а також гнилу плоть, ну і інші матеріали, які випадають з зомбі, наприклад, морковку, залізо і так далі. Все, ставимо назад смолоскип, щоб вони перестали спавнитись. Все, вони перестали. Тут в нас є їхній лут. Далі. Коли ми вийдемо звідси з вугіллям, вилажу звідси, вилажу і покажу, які у мене шахти ще є, як я добуваю все. До речі, якщо вам цікаво, що це за чорні квадрати, то у мене воно іноді закриває воду. Тому якщо ви знаєте, що робити з цими чорними квадратами, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Добре? Якщо у вас є також такий гліч, то порадьте, що зробити. У мене раніше вони були побільше, але я трошки їх поремонтував, вони стали поменше, не на весь екран, але Майнкрафт почав трохи підлагувати. Якщо ви знаєте, що в такій ситуації робити, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Далі, ось тут шахта в мене. Так. Шахта. О, ні. О, ні. Два. Три. Ось дивіться, я прийшов вже до своїх речей знову. Надіюсь, зараз не померти. Обережненько. О! Почалось. Так, оце одягаємо.
Ось яблука, діаманти. І, звісно ж, треба зібрати. Потім ось тут пригаємо, збираємо чоботи ще. Чоботи. Тепер треба ще ось ресурси, які залишилися. Так, ось це, ось це, ось це. Так, це от сюди, це от сюди переносимо. Мені здається, в мене було більше ресурсів. Куди ж вони поділись? Цікаво. Цікаво, цікаво. Але основне в мене вже все є. Тому зараз будемо вилазити. Ну, ось дивіться, якщо вам цікаво, про які шахти я казав, там по типу зараз ми отак тут спускаємося, і потім буде шахти один на один блок. Зрозуміло? Ось так от. Потім. Е, мені ще дуже сильно подобається в моєму світі види. Я зараз прийду і покажу вам. Що вибрався, он там мій будинок. Ось дивіться, який гарний закат. Як класно. Так. А я, до речі, відро підібрав, відро я підібрав. Все. Дивіться, зараз я йду. Знову ці чорні квадрати. Зараз настане повна ніч, і я вам покажу, наскільки у мене тут все гарне. А поки що я б зібрав би цю воду, щоб вона мені не заважала з цими чорними квадратами, бо воно буде заважати дивитися на нашу ніч і закат. Тому зараз ми зберемо цю воду. Зібрали. Зараз ще не забуваємо перекусити. Ось так от. Поставте все на переплавку. На вугіллі. Так, оце от сюди, це сюди і ставимо переплавляти. Що можна поставити переплавити? Звісно ж, золото можна поставити. А ще я пам'ятаю, у мене було в інвентарі. Було, було, було в мене ще якийсь ресурс, який я хотів переплавити. А, ось баранина. Поки воно переплавляється, ми можемо, ось я вам покажу. Ось така ось ніч. Так. І зверху також ніч тепер.
Особливо гарно світиться портал. Тому ми зараз до порталу зараз підемо. Починаємо. Так, я поспав і прийшов до порталу вже. До нашого порталу. Ось так от треба тільки обережненько, щоб в лаву не впасти. Обережно, обережно. Ось. Мені, звісно, трошки страшно заходить в Незер. Але зараз подивимося, що там буде. Все дошка кружляти. Ось так от. У мене тут, коротше, біом піглінів. Більше он, там ще ендерменів. Все, нарешті додому повертаємося. Я піду потім, коли вже буде щось покраще у мене з ресурсами. Але б я хотів би ще блок собі добути золота. А потім іще, коли у мене буде діамантова е, кирка, то я б хотів би ще здобути обсидіан і зробити собі стіл зачарування. Ну, ось так от ось і вийшло все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь і чекайте нових відео. Вони скоро вийдуть. До нових зустрічей!